А оцей G-Dragon, блядь, я не знаю, це вообще пиздец.
Де ми там падаємо? Трек-стоп? На трек-стоп? На трек-стоп? На трек-стоп? <laughs>
Е, Давай. Місія? Ну, то якраз в цьому ангарі от тут. От. Е, це. Можна music. Уїбашить.
Одна пачка лівнула, да?
Сука. Ти поняв? Ото так і грають, блядь. На починки, блядь, під самоліт ніхто не пригає, а за два кілометри на трек, блядь, пригають.
Та це квести роблять, скорше всього, теж люди.
Йобана в рот.
Напевно.
Ладно, я сюди.
Я так думаю.
Я ці бомжатні. А, ладно, ці візьму.
А, ти пий на общаги на високі. Hello, bro. Shut up.
Оп, shut up.
You boss? Yeah.
Ще зразу поджимаємося.
Блядь, дайте звук. Дякую. Тих, тих, тих. Подожди, подожди, Саня. У мене є аптечка, бач, для них. Чупа-чупсик. Закриємо двері. А є метка?
Бонус жовті.
Це ск-
Криша. Я в сейві.
Саня, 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 підересний.
Ну тут один, блядь, low H P.
Прийняв.
Кришу нок. Хорош.
Саня, забери Ойлмак.
<laughs> Ще, ще один, ще один, ще один, ще один.
Не, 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 не.
Ще один.
Зразу, зразу відкис.
Ойлмак, Сань, не треба?
Ти не замітив?
Ні, я добив його. У мене, у мене.
Якого ти?
Ай, блядь, де саме?
На криші low H P, спустився на балкончик.
Отут.
Блядь. Тачка під'їхала, тачка під'їхала.
Цей був той, по кому я стріляв.
У мене нема H P. У мене нема аптечок.
А де тачка під'їхала?
Тут, тут, тут.
Паша, ти з чим?
СС. Нічого не знайшов поки.
На, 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 іди сюди.
Походу один тип.
Якщо є, дай п'ятерочки мені. Я дуже вдячний. Є?
На, на, на жовтій?
Патрони нам. О, блядь, забув скинути.
Да, да, отут в мене за стінкою го.
Забери патрони, тут двісті штук.
Є.
Блядь, Паша!
Блядь.
Підпирать.
Чую його.
У мене тут за стінкою. Не, дальше. Отут був.
Здалека. Блять, вижить, вижить, вижить.
Там двоє на горки.
Аптека є в когось?
Нема, нема.
Мене тільки одно.
Ну?
Одну скину.
Ну, заходь.
Там слева в углу заникався.
Даю флеш, даю флеш!
Давай.
Флеш!
Ніхуя не бачу. М, Блядь, надо було ставить.
Мені аптечки.
Блядь, хто лук спиздив? А, ніхто.
Нокнув камінь.
Ось це, ніхто.
Ще тачка.
Тачка під'їхала.
Це тачка.
Звук, звук.
Десь коло мене. За стінку чи що.
Блять, серйозно, на жовтій тип.
Без голови?
Аптека є?
Угу.
І бустик, якщо є.
Коло тачки.
На зразу цей. На в'їби собі, дай мені один енергетик, в'їби собі шприц.
Угу.
Ходить.
А де? Де?
На углу там коло Паші десь.
Я підійшов. У нас зверху чмирить хуєсос. Я його тімейта вб'ю щас.
Добивай цього хуя, блядь, блядь. Хорош. Хорош. Все, закрили. Так, не лутай там усе, блядь, ти заїбав, блядь.
Це взагалі другі були.
Та я тільки аптечки взяв.
Це взагалі другі були.
Чуєте, де ще...
Так, як, за- як запустити заданку?
Е, аптеки заберіть. Зато у нас тачка є. <laughs>
Розкажіть, де той мікрофон вообще, що зробити треба?
Вісімка тут. Що, що, ти про що?
Забрав би вісімку.
А, ходи. А, та що, блядь? Ну давай, ходи. Ходи, ходи. Музику теж з тобою послухаю. Там файна музика. Хто з болтовки стріляв, коли ви останнього вбили були, пацки?
Я, коряк.
Не знаю. А.
Поняв, все.
Де ця хуйня включається?
А шарика не було, ні?
Ні.
<laughs> Та включіть, хай поіграє, бля. Оп. А все, все, зробили місію. Слухайте музику.
Дебіли, блядь. Але, блядь, клацають нахуй, сука, ти хуйньою.
<laughs>
Ну, нормально так.
Нормально було.
Чуєш, а може ми би тут ще тут потусувалися на горці, блядь?
Жорстко. На горку? Хороша ідея.
Ну я зайду бустики взяти хоча б.
А там все уже.
А мені дедушка дасть бусик?
Да, конечно, синку.
<laughs>
Чё ты?
Єбать! Я думав, то ви!
Охуєть.
Мінус.
Бачу другого.
Та як хаєшка, мене зірвали.
Їх двоє?
Не зірвали.
Е, в якому диму?
Я дав по ньому на двісті тридцять.
Дав молік.
Ще один притул десь. Диви.
Хуйовий молік.
Єбать вони стопорез.
Закидаю флешками їх.
Охуєнні типи, блядь. Ми з Пашою приїхали, тупо глухо
Отут вже.
Мінімум двох я бачу.
То двоє, нас двоє з двох сторін.
Мене?
Да, Мара, там, да-да-да.
Звук.
П'ять, одного нокнув, ще один. Nice.
Оце цей пі-пі-пі-пі нехороший.
Жорсткі, типу.
Ну непогано вони це грали, вони, блядь, з двох сторін нас зашли. Саме страшне.
Не, вони зараз хуйово зіграли, але так то, типа, вони жорсткі.
Так, де ви нас реснете, щас подивлюсь.
Подивися.
На ресорті можна, но опасно дуже. Або вернуться назад. Но вернуться назад він. Хіба ресорт або Лос Леонес.
Да. Я зараз на резорті. Рез.
Блять. Гора. Вище оранж. Псіна, блять.
Світу, світу шуму. Так, трьох будеш рес.
Марсик, спригни, будь ласка. Блядь.
За камнем?
Якийсь, блядь, хуйсос.
Ладно, забирай типи. Хороший. Ладно, я тут засяду і подожду їх.
А вон, там біжить, біжать, біжать, full open.
А, вони правіше крутять, вообще правіше.
Да, да, да. Один десь тут може бути за камнем, а двоє тут за горкою. Нам їх треба приймати, пацани. Увага, увага, увага.
На мене.
Отут один біжить, справа. Жовта метка, точно. І том. Перебігає до тебе, оранжевий.
Вже не біжить. Хм. Там ще є.
Один тут біжить. Жовта, біжить сюди. Отут буде за парашею.
Отут кряк.
Тачка, тачка, тачка.
<laughs> Там своє вже отстріляли.
Е, пацики, один жовтий, не забувайте, не забувайте, дід. Один жовтий десь має бути, може вже десь ближче підійшов акурат.
Є, є, в домі, в домі, в домі.
Все, все. Дайте мені останній kill, що ти, блядь, ну будь
Даю сюди.
Ай, сорян, блядь.
ласка.
Я почав стріляти, а вже не почув.
Я понял, понял, понял.
Бля, я случайно бронік.
От, горка.
Ух, їбать, блядь. Я нічого не знаю.
За двома камнями. Два камня, я в сиві. Той камінь на зеленій і чуть лівіше зеленої камінь. Там два тіпа було. Ні-ні, я в сиві, тут можна без смока.
Та, я то ти в C V, але нам отходить.
А, я понял.
Аптечки є чи дать?
Да, все є.
У мене сім аптечок.
А, їх криють.
Угу. Ну, зелена зараз не в зоні, вони теж десь будуть сюди йти.
Блядь, мені два типа надо юбнуть. Марі одного.
Отут, а отут вже.
Ні. То тут то інакше. Зеленої має бути.
Оранжево. Ні, то я поняв, то я так кажу.
Пацики, я вліво крутив би їх. Чесно кажучи.
Да-да-да, вліво-вліво, по-любому. Мені цікаво просто, де зелена буде крутити, по правій чи по лівій до нас.
До нас, я думаю. Хоча в них зверху.
Да, в них от зверху, я не знаю, яка в них з ними позиція, чи їм краще на нас, чи їм краще на них. У них взагалі, типу, хуйово.
Ти на синій трохи пікаєш, дивиться нас.
Да, да, тепер постріляй хуєсос, конечно.
Блять, обходить, обходить нас, жовта, пацани. Я його візьму. Ще один.
Там ще один. Пробіг Мара один. Чи все?
Блядь, мій кіл забрали.
Дай звук.
Ви жовту вбили?
Звук. Не знаю, не знаю, десь, десь має бути.
Да, да, там все.
Тих, тих, тих.
Ще один.
Та вони кажуть, що вбили.
Да?
Отут, отут. Ох, їбать, він дав мені.
Двох? Чи ви мого добили?
Ну я одного забрав, і все.
Ні-ні.
І один повзав.
Та йди ти на.
А, все, я понял. Окей.
На синій нок один.
То в нас останні там остались, да?
Тут три тіпа вгорі.
Мара, у нас хороша позиція.
Да, у нас вообще тут супер.
Під них. Якщо наші поживуть чуть-чуть.
Ви підійдеш, Сан? Саня? Саня? Саня!
Та він вже біжить до тебе. Вже над тобою.
Я в сейву.
Чи я його не бачу?
Дав йому голову. Да я просто підійду, а він вже в тебе отут, я не встигну.
Тихо, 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 тихо.
Там, там не варік, да.
Як з цього все стріляти, блядь?
Тихо, ви мене не бачать.
Коло мене один теж. Помню.
М, Сань, попробуй підтягнутися, я цей прикрию. Ти попробуй по лівій діда
Отут, отут.
Надо мною він.
підняти.
Прямо над, надо мною на камері. Це останній. Хорош.
А, добре.
А, він low H P!
Дав йому трохи.
Одне H P. Хімік.
Хилюся, подумай.
Йо-моє.
Звук.
Тут останній.
Дайте звук.
Блять, не встиг хильнутися.
Фініш?
Тут, тут.
А, ні. Ну, то есть.
Можеш дати по ньому мітку?
Так прямо в здании.
Прямо на хімік.
Внутрі в цій єбаній кабінці. А ну, щас я його забачу, я поповзу.
Там двоє. Їх двоє.
Виходить.
Ай, молодець. Але.
Бать кілів нахуярили, двадцять чимось кілів зробили в цьому матчі. Мара, це походу буде Ютуб, так?
Та, бля.
А ну чекай, бля, чи я записував, чи ні?
Має бути Ютуб, ти що гониш, блядь.
Ну, тут, ну, катка, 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 катка вообще, ну, цікава.
Ресалися, блядь.
Мене, типу, зафлешило і не зафлешило, типу, поняв, я бачив, але рука в мене піднята була.
Дивись. Десять.
Порядочно, порядок.
Ура, перший раз апнув платіну, блядь.
п'ять, десять, шістнадцять, двадцять три кіла.
<laughs> двадцять три кіла.
Охуєнно. Ха-ха.
Єбать, дві медальки Панцерфауста. <laughs>
двадцять три кіла.
Дві медальки спонсора, блядь, дві.
Так. Фух, записував, найс.